Повертаючись до вашої тези про перемогу в обороні, згадалася ця їхня війна 812 року, коли Наполеон з іншого боку дійшов до Москви, взяв Москву навіть, але програв у цій війні, тому що він повернувся назад із військом, яке там складало чи не 10, чи не 5% від того війська, із яким він починав цей свій наступ. І зрештою він втратив тоді владу, цей Наполеон. З іншого боку, нинішня війна, вона відбувається не лише на суходолі, але і в повітрі. Останніми днями є дуже багато приємних новин щодо українських здобутків, судячи з усього українських здобутків у повітрі. Українські дрони або дрони українського виробництва, які запускають наші фахівці із ГУР, за даними наших джерел, так і в СБУ також за даними наших джерел, вони долітають до різних областей російських, до різних населених пунктів, в тому числі і летять останнім часом дедалі активніше на Санкт-Петербург, що буквально гріє душу, я переконаний, усім, тому що, ну, Санкт-Петербург замерзає, та там нафтобази, порти, там є куди бити, і воно якось так зігріває і повітря, і душу. На вашу думку, цей от, скажімо, новий етап чи нова фаза бавовни, про яку ми чуємо останнім часом, про що воно свідчить? Україна змогла накопичити значну кількість дронів і виробити якісь нові дрони, які гарантують нову якість бавовни, як кажуть наші джерела, знову ж таки. Чи, можливо, це ті дрони, які не використовують, наприклад, для ударів у відповідь по енергетичній інфраструктурі росіян? Вони то зараз не надто, не так активно, як торік, бомблять українську саме енергетичну інфраструктуру. Можливо, ці дрони призначалися для таких атак у відповідь, щоб зупинити їх енергетичний тероризм, а зараз б'ють по інших об'єктах. От яка картина, на вашу думку, складається?
Ну, дивіться, тут ж річ не в тім, що просто полетіли по Санкт-Петербургу, і це саме тому, що це Санкт-Петербург, що він далеко, і це тішить нашу душу. Там же ж нафтовий термінал величезний, він же ж призначений для того, щоб експортувати відповідні продукти енергетичні від Російської Федерації, а це гроші від експорту енергоносіїв. А гроші від експорту енергоносіїв – це що? Це гроші на війну. Якщо ми знищимо ці можливості, а другий, наскільки я розумію, він в Новоросійську знаходиться, наскільки я розумію взагалі структуру от цієї історії Російської Федерації. А досі от ця перевалка в Ленінградській області вважалася безпечною, а тепер трошки ситуація по-іншому буде складатися, то зовсім по-іншому буде себе відчувати експорт цих нафтопродуктів, енергоносіїв боку Російської Федерації, скрапленого газу і таке інше. І таким чином Російська Федерація буде менше отримувати гроші на війну. Тобто це цілком військова ціль, насправді, якщо подумати.
І чим більше ми будемо знищувати подібних військових цілей на території Російської Федерації, чим далі будуть діставати наші дрони, тим меншим буде і військовий потенціал Російської Федерації. Давайте я вам нагадаю, що дуже важливий завод був сьогодні, по ньому було завдано удару, це в Тулі, де виготовляються зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцир-С». Невідомо на сьогоднішній день, наскільки він пошкоджений, але удар був завданий. І це і є активна оборона. Тобто ми зараз виснажуємо противника, ми зараз перемелюємо його війська, коли він там намагається наступати на Бахмутському напрямку, на Куп'янському напрямку, на Мар'їнському напрямку, там відвоювати там позиції на Запорізькому напрямку. І одночасно ми задаємо удари по тилу. Це підриває його можливості виробничі. Це необхідно робити. Якщо Російська Федерація кожні 3 місяці буде витрачати по 100 тисяч людей, якщо Російська Федерація буде позбавлена можливості транспортувати свої енергоносії, це буде зроблено зусиллями українських дронів, не санкцій, які то працюють, то не працюють, а саме українських дронів, як це було зроблено стосовно Чорноморського флоту Російської Федерації, який був фактично декласований саме нашими асиметричними діями українських дронів. Якщо це буде зроблено із цими потужностями Російської Федерації щодо транспортування енергоносіїв, то це буде великий успіх. І саме таким чином з ними потрібно боротися.
Пане Денисе, я не можу нічого додати, окрім як подякувати за ту аналітику, якою ви зараз поділилися. Водночас тим, хто дивитиметься нас на Ютубі, хочу сказати, що от у пана Дениса зараз є збір для дружнього підрозділу. Якщо можна, коротко розкажіть, а ми продублюємо деталі цього збору в описі до відео.
Да, це необхідно зібрати гроші, <coughs> 220 тисяч гривень, але на сьогоднішній день потреба складає 120 тисяч гривень. Це дрон, нічний дрон для аеророзвідки 2-го батальйону 68-ї єгерської бригади, яка працює на Сватівському напрямку. Він необхідний для того, щоб не допускати ворожі ДРГ, працювати вночі, наводити арту. Ну, дрони вони необхідні, а тим паче нічні дрони – це, так би мовити, нічний зір для наших хлопців, які зараз працюють на напрямку, яке стає все більше і більше гарячішим, тому велике прохання допомогти.
Долучайтесь, будь ласка, якщо дивитеся нас онлайн. От якщо не онлайн, можете також дочекатися появи цього відео у нас на YouTube-каналі, підписавшись, звісно, попередньо і допомігши пану Денису і тим захисникам, для яких зараз проводиться цей збір. Пам'ятайте, що це потрібно нам із вами, а не всім іншим, а не захисникам. Це нам потрібно, щоб в них було все необхідне або хоча б той мінімум, про який вони просять. Дякую вам, пане Денисе, за вашу діяльність і за це включення.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий оглядач, був на прямому зв'язку.